Чи потрібно знижувати тарифи, чи потрібно нам субсидії, чи краще монетизація субсидій. Найперше, що потрібно зробити, це потрібно зменшити споживання наших будівель тепла. Звичайно, це є стратегічною ціллю, але без цього ми далі рухатися не зможемо. Навіть механізмом субсидій ми не, не ліквідуємо цю проблему. І якщо, припустимо, лише цього року Київська міська державна адміністрація витратила триста тисяч, понад триста тисяч гривень на термомодернізацію будівель, то це є лише незначна частина, яка все-таки потребує житловий фонд для того, щоб довести його до, до якогось стану, коли ми самі зможемо сплачувати сто відсотків комунальних послуг, і це не буде для нас дуже важким фінансовим тягарем. Тому кожен має бути господар свого дому. Потрібно пам'ятати, що ми є всі співвласниками багатоквартирного будинку, а не лише власниками своїх квартир. Так як місця загального користування, дах, підвал, прибудинкова територія, мережі і стіни будинку належать всім співвласникам і всім жителям багатоквартирного будинку. Ось про це потрібно пам'ятати. Якщо ми будемо господарями в своєму домі, ми будемо знати, як залучати кошти на термомодернізацію, ми будемо знати, скільки наш будинок споживає, і тоді ми будемо знати, наскільки ми зможемо зекономити власних коштів. Наразі є державна програма «Теплі кредити», вона реалізується Державним агентством з енергоефективності. Ця програма заключається в тому, що індивідуальні власники будинків і співмешканці багатоквартирних будинків можуть залучити кошти на термомодернізацію. Як це відбувається? Наразі можна навіть в будинку, де не є створена О С Б Б, можна компенсувати тридцять відсотків від тіла кредиту. Кредит можна брати на, на матеріали для утеплення і на обладнання енергоефективне. Весь перелік матеріалів і обладнання можна знайти на сайті Державного агентства з енергоефективності. Там все дуже просто розписано, який саме механізм. Припустимо, будинок хоче термомодернізуватися. Потрібно піти до, до спеціалізованих фірм, які займаються утепленням або встановленням енергоефективного обладнання, такі як індивідуальні теплові пункти, лічильники і так далі. Потрібно знати, що ми хочемо зробити, взяти бюджет, звернутися до двох банків, які проводять цю програму з енергоефективності. Це є Ощадбанк і Укргазбанк. Приходимо туди, банк перевіряє наш будинок на на благонадійність. І після цього ми можемо взяти кредит, частину з якого компенсує за державною програмою «Теплі кредити» Державне агентство з енергоефективності. Якщо у нас створено О С Б Б, то відсоток буде від сорока до сімдесяти, в залежності від кількості субсидіантів. Отже, ми можемо зекономити від сорока до сімдесяти відсотків вартості цих матеріалів і обладнання, які ми хочемо встановити в нашому будинку. Тепер наступний момент. Візьмемо місто Київ. Існують дві програми великі з підвищення енергоефективності. Як ми ще можемо долучити кошти для того, щоб не використовувати свої власні? Місто дозволяє компенсувати двадцять п'ять, докомпенсувати двадцять п'ять відсотків від вартості тіла кредиту додатково до державної програми. Отже, можна скористатися державною програмою і можна окремо скористатися місцевою, поєднати їх і компенсувати велику частину відсотків по тілу кредиту. Тепер наступне. Є програма сімдесят на тридцять, так звана, місцева. В Києві вона провадиться з дві тисячі чотирнадцятого року, і вона передбачає в собі співфінансування сімдесят відсотків вартості робіт, послуг і вартості самого обладнання сплачує місцева влада з місцевого бюджету, а тридцять відсотків сплачують мешканці багатоквартирного будинку. Отже, в нас є декілька інструментів для залучення коштів, в нас має бути лише ініціатива і бажання використовувати їх.